Я пригадую, як у дві тисячі двадцять другому році, коли вийшла гра Gotham Knights, багато гравців та фанатів серії Arkham як один кричали, що це лайно, а не гра. Робили порівняння того, як вона виглядає у порівнянні з Batman Arkham Knight, ну і звісно, що були розмови по типу «ну от Rocksteady зроблять новий шедевр, на фоні якого ця срань буде виглядати жалюгідно». Особисто мені Gotham Knights не здалась такою жахливою, як всі про неї казали, і насправді вона мені більше сподобалась, чим ні. Але всі чекали на нову гру від творців легендарної трилогії Arkham. Хайп навколо проекту зростав з кожним днем до моменту, коли вперше показали його ігровий процес. Те, що побачили гравці, не просто нажахало їх, воно викликало справжню хвилю хейту у сторону розробників. Все це призвело до того, що розробники перенесли реліз гри на один рік і пообіцяли все виправити і предоставити круту гру. Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Suicide Squad Kill The Justice League, яка вийшла тридцятого січня і від якої я хотів блювати кожну хвилину, поки грав у це. Ігровий процес взагалі ніяк не змінився у порівнянні з першою демонстрацією. Все загалом виглядає як якась кольорова клоунада для дитячого садочка. Те, що зробили з сюжетом і улюбленими персонажами, це просто окрема тема для горіння і хейту. Ну а те, як цей шмат лайна напхали елементами live-service гри, викликає лютий біль і бажання нахрін звільнити тих, хто змусив розробників напхати все це у гру. Простіше кажучи, це просто лайно, і грати у це не варто ні за яких умов. І Warner Bros. Вже офіційно оголосили про те, що Suicide Squad Kill The Justice League стала катастрофічним фінансовим провалом. Але якщо вам цікаво почути і побачити, що відбувається у цій грі більш детально, тоді влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Відразу кажу, що зараз буде багато спойлерів стосовно так званого сюжету у цій грі. Почнемо з того, що сама назва Suicide Squad Kill The Justice League спойлерить той факт, що вам у ролі відморожених довбойобів доведеться вбити Флеша, Зеленого Ліхтаря, Бетмена та Супермена. І якщо хтось вважав, що це просто така назва і насправді цих героїв не вб'ють, то ці люди помилялись. Перше, що викликає біль та страждання, це той факт, що Suicide Squad є прямим продовженням саме Batman Arkham Knight, про що прямо кажеться у грі. Вам розповідають про те, що Бетмен насправді влаштував свою несправжню смерть у кінці Batman Arkham Knight і так далі. Тому у цій грі це той самий Бетмен, якого всі полюбили, а також у грі той самий Пінгвін, Харлі Квін, Рідлер та інші персонажі.
Дедшот, який вже був у іграх серії Аркхем, і він там був білий, чомусь раптово став чорношкірим. У самій грі це пояснюється максимально тупо, наче то був не справжній Дедшот, а ось тепер це єдиний та неповторний, той самий Дедшот. Простіше кажучи, це лютий крінж. Так от, за сюжетом Брейньяк вирішив захопити Землю, знищити все живе та тераформувати планету. Якимось чином йому вдалося взяти під контроль Флеша, Зеленого Ліхтаря, Бетмена та Супермена і перетворити їх на кровожерливих маньяків. Лише диво-жінка не піддалась, ну тому що вона сильна та незалежна. Аманда Веллер звільняє з лікарні Аркхем Дедшота, капітана Бумеранга, Харлі Квін та короля Акулу, запхавши їм у голови нанобомби. Тепер головна мета цих персонажів – вбити всіх представників Ліги Справедливості, звісно, крім Дивожінки, ну і потім вбити Брейняка. Друге, що змушує відчувати лють по відношенню до розробників, це те, як саме відбувається вбивство героїв. Кожен раз це максимально цинічно і бридко. Капітан Бумеранг дзюрить на тіло Флеша. Вбитого зеленого ліхтаря залишають в одних лише трусах та відрізають йому палець. Того самого Бетмена спочатку тягають та знущаються над ним, після чого Харлі Квін тупо вбиває безпомічного героя в голову з пістолета. Супермена просто розстрілюють і все. Той самий треш відбувається також із Брейняком. Але, що найбільше всього бісить у цій грі, так це той факт, що вона не закінчена. Коли ви вбиваєте Брейняка, вам кажуть, що треба вбити ще дванадцять Брейняків у різних вимірах. Але ви не можете це зробити зараз. Чому? Тому що це гра-сервіс, і вам будуть відкриватись можливість вбити ще одного Брейняка з кожним новим сезоном. Тобто дванадцять сезонів для того, щоб завершити сюжетну кампанію. Єдине, що не так сильно бісить у цій грі, так це король акул. Просто тому, що він майже постійно мовчить, і він найменше за всіх кривляється, і тому не сприймається таким же довбойобом, як всі інші. Тепер давайте розберемо, що відбувається з ігровим процесом у цьому шедеврі. Перше, про що треба сказати, так це те, що Дедшот, Харлі Квін, Капітан Бумеранг та Король Акул взагалі ніяк не відрізняються у питанні ігрового процесу. Неважливо, ким ви граєте, все, що вам потрібно постійно робити, це тупо стріляти, стріляти і знову стріляти. Ніяких унікальних абілок у персонажів немає. Ніяких унікальних завдань для кожного з героїв, у яких би використовувались би їх унікальності, немає від слова зовсім. Єдине, що відрізняється, це те, як персонажі пересуваються по відкритому світу. Але лише пересування Дедшота на джетпаку не викликає болю. Пересування інших персонажів – це просто жах.
Стосовно завдань і взагалі того, що потрібно робити у сюжетних місіях та у побічних і просто у відкритому світі, то тут все взагалі жахливо. І таке враження, що у команді розробників не було нікого, хто здатний вигадати хоча б щось цікаве. Вам потрібно прийти на точку і вбивати хвилі ворогів. Або прийти на три точки і знову вбивати хвилі ворогів. В інших випадках вам потрібно бігати між точками, збирати вцілілих і відносити їх до автобусу, вбиваючи хвилі ворогів. Це все завжди має два або три раунди, під час яких вам потрібно робити одне й те ж саме. І все це відбувається як у сюжетних завданнях, так і у побічних. Найсмішніше це той факт, що розробники розуміли, що вони роблять лайно. Тому вони пішли найтупішим шляхом, яким тільки було можливо. Іноді ви можете вбивати ворогів лише гранатами, іноді лише роблячи критичні влучання, або лише коли вороги під дією спеціального ефекту. Або потрібно сідати у летючу машину, тому що лише з неї можна вбивати ворогів. Для всього іншого вороги просто невразливі. Сказати, що це просто бісить, це не сказати нічого. Візуально все виглядає як вирок для епілептиків. Купа яскравих кольорів, постійні спалахи різноманітних ефектів і так далі. Під час боїв, особливо наприкінці сюжетної кампанії і у так званому ендгеймі, взагалі стає дуже важко зрозуміти, що відбувається на екрані. Я не знаю, як можна було зробити все настільки погано. Але, звісно, що у цій грі є загадки, іспити та трофеї від Рідлера, які доволі сильно деградували у порівнянні з серією Arkham. Загадки тепер це коли вам десь у одноманітному відкритому світі голос Рідлера проговорює щось, і вам потрібно знайти хрін зна що і просканувати це. Чесно скажу, я не знаю, як це проходити без гайдів в інтернеті. Трофеї це тепер так само просто зелені статуетки, розкидані по всій мапі. І знову ж таки, як знайти їх всі без гайдів, я не уявляю. Ну а іспити – це просто лютий крінж. Кожен з них – це набір зелених кілець, через які потрібно пронестись на час. Причому всі їх легко можна пройти одним і тим самим персонажем. І ось ми підійшли ще до однієї проблеми цієї гри. Не дивлячись на те, що у вас чотири герої, вам взагалі не потрібно грати їми всіма. І взагалі все, що є у грі, легко проходиться одним персонажем. Наприклад, я пройшов всю гру і пограв у ендгеймі виключно Дедшотом. На інших персонажів я перемикався лише для того, щоб записати футажі з ними. Ніякої реальної причини перемикатись між ними всіма немає від слова зовсім. До всього цього прокачка у грі зроблена таким чином, щоб максимально відбити у вас бажання перемикатись між героями. Що ж стосується прокачки у цій грі і взагалі загального процесу покращення персонажів, зроблено так, щоб ви витрачали ваш час максимально безжальним шляхом, примушуючи вас повторювати одні й ті ж самі дії по колу, допоки вас це не задовбає.
Чому у грі не варто перемикатись між героями? Ну тому що поки ви граєте одним з них, наприклад, як я, Дедшотом, інші троє не прокачуються взагалі. Тобто очки досвіду і рівні потрібно прокачувати для кожного персонажа окремо. Кожен персонаж має максимально тридцятий рівень і відповідно три дерева вмінь. Нічого кардинально різноманітного серед цих вмінь немає. У кожного героя все орієнтується на набивання певної комбо-позначки, досягнення якої вмикає той чи інший бонус. Але це лише початок. Після досягнення тридцятого рівня на одному персонажі вам відкриється дерево так званого парагону, в якому, як я зрозумів, деякі вміння можна покращувати нескінченно. Та насправді на вас чекає доволі неприємний сюрприз у цій системі парагону. Для того, щоб розблокувати всі вміння в ній, ви змушені обов'язково прокачати кожного персонажа до тридцятого рівня. Інакше ви залишитесь лише з частково розблокованими вміннями. Скільки може зайняти часу прокачка кожного персонажа і потім прокачка парагону, я навіть не хочу уявляти і сто відсотків не бажаю витрачати на це час. Ну і звісно, що Suicide Squad – це чергова лутер-дрочильня, у якій вам потрібно вибивати нову зброю та інші предмети різноманітної рідкості і так далі. Я, правда, не знаю навіщо, бо ця гра встигає вибісити настільки сильно ще до кінця сюжету, що сидіти сотні годин і видрачувати більш крутий лут у ендгеймі немає ніякого бажання. Ну а ендгейм у цій грі – це окреме свято безідейності розробників. Все, що вам потрібно робити, це по сто-п'ятсот разів перепроходити одні й ті ж самі довбані завдання з відстрілом купи ворогів, які вже і так встигають задовбати. Це потрібно для того, щоб ви заробляли особливу валюту, без якої ви не зможете зайти у так звані місії вторгнення. Таких місій у грі всього три штуки. Для входу до кожного з них ви маєте сплатити певну кількість валюти. У кожній такій місії ви можете вибрати рівень складності. З точки зору того, що потрібно робити в цих завданнях, вас не чекає нічого нового. Це так само знищення хвиль ворогів. Проходження місії вторгнення буде підвищувати ваш загальний рейтинг кризису, на більш високих рангах якого ви зможете отримувати спеціальні предмети з сету Венома першого, другого та третього тирів. Це унікальні предмети, які мають особливі сет-бонуси, якщо ви одягаєте декілька предметів з цього сету на одного персонажа. Крім всього цього, у грі є контракти, які постійно повторюються і серед них немає нічого цікавого.
У певний момент у грі вам відкриється другий список контрактів, виконання котрих буде піднімати рівень пекла. З кожним рівнем ви будете отримувати рандомні предмети, і при кожному підвищенні рівня пекла на мапі будуть спавнитись особлива група ворогів, яких треба вбити. Але варто мати на увазі те, що рівень пекла скидається на перший кожен день, що означає те, що ви змушені вибивати його знов і знов і знов кожен день. Звісно, що у цій грі є хаб-локація, як і у всіх лутер-дрочильнях. У хабі у вас є наступні можливості. У Пінгвіна ви можете крафтити собі нові предмети для кожного з персонажів, а також можете перекручувати параметри цих предметів. У отруйного плюща ви можете призначати елементальну шкоду до зброї, мілішних атак та гранат, або змінювати один тип елементальної шкоди на іншу. У якогось тойбоя ви можете змінювати особливі атрибути предметів, а також можете робити різні предмети елітними. Крім цього, у хабі також можна отримувати Daily Box з лутом, але з ним вас знову чекає неприємний сюрприз. З початком кожного дня ви можете отримати бокс найнижчої рідкості. Для того, щоб підвищити рівень цього бокса, тобто для того, щоб отримати нагороду вищої рідкості наступного дня, вам потрібно протягом поточного дня набивати рейтинг, і для цього вам потрібно носитись по світу гри і розстрілювати летючі дрони. І їх потрібно знищити дуже і дуже багато для того, щоб досягти максимальний легендарний рейтинг Daily Box. Ну а наступного дня вам потрібно повторювати полювання на ці дрони знову. Єдине, що не скидається кожного дня, це загальний ранг кризису. Suicide Squad Kill The Justice League – це максимально жахлива гра, з якого боку не подивись. Ігровий процес дуже одноманітний і нецікавий настільки, наскільки це можливо. Сюжет – це просто історія про довбойобів, які, кривляючись, вбивають улюблених героїв максимально цинічними способами. Відкритий світ і активності – це просто дно і максимальна креативна деградація. На фоні цього лайна Gotham Knights – це прям супер гра. Візуально гра також не виглядає сучасно і знову ж таки не витримує прямого порівняння з Batman Arkham Knight. Простіше кажучи, я не раджу навіть доторкатись до цього шматка лайна, не те, що його купувати. Я навіть не буду казати, на які платформи це вийшло, бо воно не заслуговує жодної уваги. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!